Ну, після того, що відбулося сьогодні в парламенті, а по суті сьогодні відбулося формування е, в антиконституційний і антизаконний спосіб, про що вже пані Олена говорила, е, ко- е, коаліції за участю е, е, людей, які е, не тільки приймали диктаторські закони, а кликали руську весну в Харків, в Одесу, той же Пресман, який сьогодні кнопкодавив, про що тут уже е, говорилось. Ну, всім відомо, хто такий, як він себе поводив і тому подібне. І мені дуже сумно, е, що в цій коаліції цинічних бариг, олігархів і відвертих агентів Кремля опинилися справжні патріоти, багатьох з яких я дуже поважаю. Ну, але е, так сталося. Питання в тому, що ми е, готові були і раніше формувати коаліцію, але нас не почули, так як не почули і колег з «Самопомочі» чи з «Батьківщини», не почули в чому. Ми наполягали на радикальній зміні економічного розвитку країни. Цього ніхто не хотів чути, абсолютно. І що буде далі? Ми і надалі будемо голосувати за закони, які потрібні країні, за закони, які е, посилюють обороноздатність країни, які відкривають шлях країні до Європи. Але е, в той же час хотілося б зазначити і відреагувати, от колега Вінник казав, що коаліція потрібна для того, щоб сформувати уряд, прийняти програму і тому подібне.
Це в Конституції записано, це не я придумав.
Ні. Коаліція – це відповідальність на весь час дії уряду. Це перш за все. Сьогодні разом із тими двадцятью п'ятьма е, особами, які в свій час ухвалювали диктаторські закони і закликали руську весну в Україну, е, сформована коаліція, яка має нести відповідальність за це все. Ну і на завершення. Ми ухвалили рішення для того, щоб в парламенті не було шулерства, яке до цього активно процвітало, і пересмикування. Ми звернемося до Вищого адміністративного суду щодо визнання незаконними постанов, які сьогодні в неконституційний спосіб були проголосовані, прийняті щодо формування призначення прем'єр-міністра і формування е, уряду.
Можна?